Друзі, дуже багато людей зраділо, коли молодь вийшла підтримувати НАБУ і САП, от, щоб їх не умножили там на нуль. От, вийшли. <clears throat> Е, Ми всі за цей час, за пару днів цих, зрозуміли, що е, ніхто практично там е, не знає навіть е, назви, абревіатуру знають і то не всі, а як розшифровується, так і вони й не знали. Та й не знають, їм це не цікаво. <clears throat> Але багато дуже хлопали в ладоші, били в барабани, у бубни. От, наконец-то вийшла молодь, от Майдан, от власть, от зараз ми поборемо всю корупцію. Коротше, постояли, поржали, попоказували там е, fuck you, поматюкалися. От, і все. Розійшлися, дощі пройшли, зібралися, коли е, малися знову голосувати. За що перед цим голосували, що потім голосували, толком ніхто там нічого не знає, та й до сих пір основна маса взагалі не може розібратися, що там сталося, і що вони знову там триста тих чоловік, депутатів зібрали, що вони там голосували. Але е, я особисто, ось людина стоїть, фу, все, проголосували, кидаємо ці бумажки, пішли додому. Розумієте? Тобто, ну, я до чого веду? Люди добрі, коли е, ви е, подорослішаєте, коли, ну, ви почнете розуміти, що політика — це не те, про що ви думаєте, це не боротьба з корупцією, це політика, це використання е, людей, дітей, використання е, ситуації, війни, це заробіток на війні, розумієте? І нічого тут людського немає абсолютно. І ви це все побачили, я надіюся, хоча вам уже третій майдан, четвертий, е, нічого не дасть, я думаю, від слова зовсім. Тому що якщо в людей е, ну, тут нічого немає, то без різниці, скільки майданів, знову бубни, у, давайте, що давайте, і що дали? Ну от кричали, розказували, що змінилося, що там проголосували. Ви що, не розумієте, що вас всіх розвели знову? Ну, тупо розвели. Що, що не так? Ну, друзі, я не знаю, що допоможе. Звісно, питання одне: а що ти пропонуєш? А я пропоную не вестися на ці цацки-пецьки, не вестися на цих е, е, горе-політиків, які при владі один за одним ходять по кругу вже тридцять з лишнім років, розумієте? То просто не вестися від слова зовсім. І не вірити їм, не співпрацювати з ними, от, і не голосувати за них, і не підтримувати їх. От і все. Тому що <clears throat> якщо до сих пір, до сих пір Знищили економіку, знищили сотні тисяч людей, втратили е, третину території. Якщо вам не дійшло, хто це зробив, ну вибачте, тоді ви придурки. Ну, якщо ви не розумієте, хто це зробив. Це що, я зробив? Чи, може, ті військові, е, які загинули, чи які стоять зараз, е, відстоюючи е, цілісність України? Ну, хто це зробив? Ну, хто? Ну, звісно, не Порошенко. Ні, ви що? Ні Тимошенко, ні. І, ну, та ніхто, хто при владі. Ні, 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 ні. Ви що, не О Пзе Же, ні, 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 ні. Ні, це ті, хто хочуть йти у владу. Нові. Це ці ух, ці нові всі хочуть, всі до влади хочуть, як мені пишуть. Рвешся до корита? Звісно, я рвуся, ви що? Да. <clears throat> Ну, отак десь.